Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Вівторок. Хочу дати курам зерно, бо зараз друга година дня, і вони завжди в цей час їдять банку зерна. Даю їм саме в цей час. Ось, друзі. Спека просто нереальна. Зараз я не знаю, скільки градусів. Подивимось разом з вами. Сонячно, спекотно, ну взагалі. Зараз година 50, 13:50 на вулиці. Спекотно, просто нереально. Хоча, напевно, зараз градусів, я не знаю, 28, можливо. Можливо, то це не точно, але все може бути. Ось, хочу показати кроликів. Сьогодні давав акацію. Чергую так. То траву, то акацію даю їм. Завтра я планую зняти таке цікаве відео. Тому, друзі, чекайте. Ось цей кролик ще не з'їв, тому я покажу. Ось акацію давав, але ще не з'їв. Ой, дуже добре, зайшло трішки сонце за хмаринку. Де воно? Десь там? А, ось тут воно, сонце зараз. То воно зайшло і дуже добре, вже не так спекотно. Трішки прохолодно стало. Як у вас справи? В мене все добре. Цікаво знати, як у вас. Тому, друзі, пишіть в коментарях. Буде цікаво почитати. У нас ще 25 людей. Потрібно підписатись, щоб було в нас 3000, друзі. Тому не забувайте цього робити. Ставити вподобайки, підписуватись на канал. Мені це приємно. Дякую вам. А вони вже за хвилину, за 2 хвилини вже з'їли. Так швидко. Давайте подивимось, скільки зараз градусів. Ось сюди я прийшов. Подивимось, скільки градусів. Ось Дон, песик. Тут сидить чи стоїть? Стоїть.
Трояндочки, як я показував. Так. А ні, 25. Але це в тіні. Тому на сонці може трішки спекотніше бути. Вища температура. Ну, все одно тепло. Так, а циганка сюди вже вони прибігли. Ну що ви прибігли? Вже зерно поїли, уже все. Так, чого? Куди? О Боже, до тузика побігли. Сюди, де куди хочуть. Побіжать, куди хочуть. А, ви ж. От ж ви куди хочете, туди і бігаєте. Спекотно, спекотно курам, спекотно. Вода є. Значить, якщо вони так дихають, значить все одно це спекотно. І душно, дуже душно, скажу. Уже дощику не вистачає, знову скажу. Уже щось так перестав іти. Хоча був сьогодні вночі, але все одно хотілося б ввечері десь. Тому що все знов сухо. Сухо. На городі сухо, напевно. А оті що роблять? Що вони там роблять? А. О, було під мискою просто. Ось все зрозуміло. О, знову вийшло сонце. Ось таке. Ну все, друзі. Я вам бажаю всім добра, миру. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.